Торгівля людьми – це злочин, жертвами якого можуть виявитися чоловіки, жінки та навіть діти. Особливо в контексті повномасштабної війни ця проблема набула особливої актуальності та стала одним із найважчих наслідків для українського суспільства. 30 липня у Могилів-Подільській громаді організували акцію, спрямовану на підвищення рівня обізнаності населення щодо проблеми торгівлі людьми та поширення важливої інформації про небезпеку, яку вона становить. Фахівці обговорили найпоширеніші міфи та стереотипи, пов'язані з торгівлею людьми, та зазначили, наскільки важливо знати та дотримуватись правил безпечної поведінки, оскільки у подібні ситуації може потрапити будь-яка особа, незалежно від віку та статі. В Україні діє низка програм і реалізовується чимало соціальних проєктів щодо різних напрямків протидії торгівлі людьми. Крім того, можна скористатися національною гарячою лінією. Отримана інформація на заході, безперечно, стане у нагоді кожному, убереже від необдуманих вчинків та неправильних рішень.